Вітаю гостей мого каналу. Сьогодні буду запікати перець, морква, цибулька, помідори. Помідори взяв різні на пробу. І як обійтися без баклажана не можна. І м'яско. Першим ділом ще не треба почистити. Викладаю в посудину гарним рядочком і пересипаю сіллю. Так. Хтось з баклажанів шкірку чистить, я не чищу, бо баклажан молоденький, не твердий. То канал не кухонний, тут нема розкладок, все робите на око. Є люди, в кого шлунок не сприймає сирих продуктів. А їсти хочеться, бо воно смачне, значить треба запекти. Так. Першому морквочку, сіль, то є залишки курки, які лишились після того, коли я великі кавалки курки запікав, там стегна і так далі. Курка, вона ж і в Африці курка.
Я ріжу так, як вмію. Пересипаю сіллю, перцем, спеціями на око. І якщо воно в мене виходить смачно, значить і у вас вийде смачно. Ну, я так думаю. Невже ви не зможете зробити так, як я? Особливо мужчини. Зробіть дружині подарунок, зроби собі жерти сам. Є ж такі мужчини, коли чекають тільки жінку, а самі не можуть витягнути готове з холодильника. Він вмре біля холодильника і повного їди. От я показую, що люди добрі, це можливо. Можливо собі зробити їду самому. Е, якщо подивитися, скільки часу на то треба стратити, то, я думаю, хвилин двадцять, щоб то порізати, помити. сорок-сорок п'ять хвилин треба в духовці його запікати. Ну, грубо кажучи, дві години ви тратите, маєте готове блюдо. Не треба йти в кав'ярню, де за сто грам такого блюда вам прийдеться заплатити такі кошти, як от зараз за, за все блюдо повністю. Тут, наприклад, я ще міг дати патісон. Між іншим, того року патісонів щось нема в магазині в продажу. Кабачок тут нема, бачите, не, не даю. Ну чому не даю? Ну, нема в хаті, та й не даю. Було в хаті м'ясо, дав. <laughs> Що, що, що є, то даю. То ж таке блюдо, що ви даєте, то що маєте. Я не знаю, як правильно класти, що правильно, скільки. То все дивитеся на кухонних каналах, на кулінарних каналах, від майстрів. А я просто на око. Наприклад, ми всі знаємо, скільки в людині в організмі є води. Ну, я не пам'ятаю точно, ну, скажімо так, приблизно вісімдесят шість відсотків води, так?
Ну, може хтось мене поправить, я, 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 просто я так думаю. От, і берете той процентовку води, як ви робите їсти. І той процент води ви знаєте. І стільки процентів має бути м'яса. Якщо стільки буде процентів м'яса поряд з іншою їдою, я думаю, ви наїстеся. То все легко можна собі підрегулювати. Мисливець, тобто я правду хочу сказати, мисливець здобув маленьку водоплаваючу пташку, бекасика. То бекасик маленький, менший від кулачка. Ну і, <laughs> і більше нічого. Ну і каже, що, що з тим бекасиком? Ну розумієте, якби, наприклад, був би той бекасик і там велика качка, то можна разом приготувати. А той сам бекасик, куди його? Ну, і йому другий каже, слухай, каже, ти з того бекасика можна приготувати навіть десятилітровий баняк борщу. Як так? Каже, спокійно, береш десятилітровий баняк, лиєш туди воду, кидаєш туди бекасика, потім кіло файного м'яса, ну і так далі по списку. Закінчуємо композицію. Як ви замітили, я сюди не давав олії. Я тільки давав сіль, перець, я пересолив тут. Всі продукти в собі мають воду. Ну, не тільки людина вісімдесят шість процентів, правда? І в них та рідина виділиться.
О! От вийшла така красотулька. Бачите? Ще такого ніколи не робив. І буду запихати її в духовку. Духовку розігріваєте на самій останній гарячій позиції, щоб вона була гаряча. Коли запихаєте блюдо, на одно положення в духовці робите менше. Я зараз роблю. І блюдо тримаємо сорок хвилин. Через сорок хвилин треба буде подивитися, що там робиться. І якщо все буде нормально, можна дати із духовкою разом остинути. Я ще хочу приготувати м'яско куряче. У мене була ціла курка. Я вирішив її запекти. Для того, щоб її запекти, я її порізав і в спеціях кавказьких цілу ніч тримав. Із цибулькою нарізаною і залив вином. Маю своє вино, сухарик. І я хочу запекти в тій от пательні. Ще й ніколи не робив тут. Як то вийде. Тобто курка, яка запікається, основна частина буде запікатися тут, <laughs> а запчастини, які не війшли сюди, запікаються із овочами. Я курку замочував у вині, сухе вино. Я вже так робив, але робив не в пательні, а в бритванці. Виходить нормально. Вино має бути сухе. Не ні з якими тими солодкими там, тому що зіпсуєте м'яско. І я ось так шкварчить.
Ще покажу м'яско. Його перекину на другий бік і вже лишаю в духовці. І хай з духовкою остиває. Я так само лишаю з духовці, хай остиває. Разом з духовкою. Не забудьте помити духовку і всі інструменти. Обов'язково. Всім смачного.